Добрий вечір всім. Ви на каналі Святого Пантелеймона. З вами лікар Богуцька Зоряна. Три сини і донька. Вечеря. Сьогодні вам покажу, що дають на вечерю у п'ятизірковому готелі «Три сини і донька».
Добрий день.
Добрий. Слива маринована, помідори, огірочки, горошок, голубці з корейською морквою, кукурудза, гливи, баклажани, баклажани по-корейськи, капуста квашена, капуста маринована, морська капуста, шампіньйон, маслини, оливки. Дівчата печуть випічку. І кажемо, що є з гарячих страв. Риба з помідором. Також риба з помідором. Це філе хека. Котлетки індичі парові. Це також котлети. Це у нас таке свинина по-гавайськи. Це з м'ясом. Телятина. Це все телятина. Далі у нас є качка у вишневому соусі. Смакота. Це що у нас? Кролик тушкований у вершковому соусі, прибори. Огірки, помідори, мікс салатів, сир і сметана. Тут я вам покажу, що тут є з гарнірів. Є салати з язиком салат, огірочки, помідори, салат з руколи, оселедець, приправи. Тут також велика кількість салатиків.